Ну ти знову приїб... З'їбався.
Сьогодні розкажу тобі сто фактів про RDeni. Пацан, у якого вісімнадцять років, мільйон доларів в кармані і, звісно, булочка з маком, ледве не забув. Перший і, мабуть, найважливіший факт: RDeni обожнює булочку з маком. Справжнє ім'я блогера Ростік, сільський хлопак, який раніше проживав в селі Вороняки, це Львівська область. І ще два роки тому, коли Ростік вчився у школі, деякі вчителі вже знали про його хобі і ставились до цього абсолютно. Всім би таких вчителів. Закінчив одинадцятий клас і вирішив не йти далі вчитись, хоча сім'я дуже наполягала на цьому. Але якось дивно кудись іти, коли у тебе в шістнадцять років дохід в місяць більше сорока тисяч гривень. На перший вивід із Ютубу батьки Ростіка майже не відреагували, так як уже до цього він заробляв. RDeni навіть розповів основні поради, щоб йти до успіху. Робити, а потім думати, як на мене, трішки дивна порада, можна багато чого погано наробити із такими порадами. Не боятись нічого і, що саме головне, нікого, живемо один раз. І третє, слухати тільки тих, які живуть як хочеш ти, а в цьому є логіка. А що саме головне, цінуйте час, він іде дуже швидко. Але ось що дивно, у школі до Ростіка відносились звичайно, як і до популярності. А що, мабуть, саме погане, це те, що RDeni лінивий, як і більшість, в тому числі і я, на жаль. На YouTube блогер в день витрачає по п'ять годин. Ще підписник Ростіку, думаю, міг придумати ідею для бізнеса.
Ростік, займайся вже бізнесом, я тобі реально кажу. От сієш собі города, все в тебе в жизни хорошо.
Да, такого крінжу я ще не бачив, мені шкода його. Щоб змусити себе працювати, потрібно поставити собі цілі, прикласти всі зусилля, щоб її виконати. Мотиватор два два вісім. Найбільша сума, яку заробив Ростік за день, дві тисячі доларів. Непогано, навіть дуже добре. До речі, ось так виглядає його перше відео на Ютубі.
Ти хочеш айфон?
Ага.
Але мама не дає грошей.
Ага.
Це питання можна легко вирішити.
Як?
Просто зайди на мій канал RDeni. Підпишись.
Зараз місячний дохід на YouTube каналі RDeni від ста п'ятнадцяти доларів до двох тисяч. Можна подумати, що це якось мало. Для каналу, на якого підписалось двісті вісімдесят тисяч. Але Ростік полюбляє закидувати канал, буває на півроку. Лінь — це страшна штука. Перший мільйон гривень блогер заробив п'ятнадцять років, но через декілька днів йому виповнилось шістнадцять, але це не важливо. Майже всі гроші, які Ростік заробляв із Ютубу, він переводив у крипту. І уже першого листопада дві тисячі двадцять першого року портфель складав п'ятдесят сім тисяч доларів. Це ж скільки можна було купити булочок з маком. І він вирішив не виводити поки їх, а почекати ще кращих часів. І, мабуть, це була його дуже велика помилка, так як біткоін дуже швидко почав падати, і зимою його портфель впав до тридцяти семи тисяч. На початку дві тисячі двадцять другого року портфель впав аж до двадцяти тисяч. Ви тільки уявіть, що він тоді відчував, коли у тебе за три місяці мінус сорок тисяч доларів. Але все ж таки через деякий час він зрозумів, що робив не так, і заробив ще більше. Основна ціль на цей рік у RDeni було знайти багато мілфу. Не знаю, чи в нього це вдалося, він нічого не казав. У свої шістнадцять переїхав на квартиру в Івано-Франківськ. А ось недавно, сім місяців тому, ого, вже трохи часу пройшло, зняв іншу квартиру в Варшаві. І орендує він зараз її за дев'ять тисяч злотих. А в гривнях це вісімдесят сім тисяч. Ніхуя А зовсім недавно зробив щось нереальне. Ну, не таке, як цей малюнок, але все ж таки, Ростік купив біткоін на бюджет села і вклав вже більше мільйону гривень. Непогано. А щоб все точно сталося, як гадалось, навіть покликали священника, який посвятив крипту. Ну, без цього ніяк. Але гроші, які вийшло заробити, вирішили вкласти в інфраструктуру. І першим ділом збудувати футбольне поле. Ну і поремонтувати дороги. І вони навіть змогли домовитися сільським головою, що буває інколи ой як непросто, аж за йоб. А так як на даний момент в країні війна, ніхто б не захотів віддати на це гроші. Тому Ростік вирішив на перший внесок взяти свої гроші. Ой, щось мені здається, якщо RDeni буде балотуватись, за нього проголосує все село. Через деякий час біткоін підріс на триста баксів, і Ростік вирішив його продати, а тих триста баксів роздати людям, містер Біст на мінімалках. Пізніше біткоін впав до двадцяти семи тисяч, і Ростік знов вирішив його купити і вже чекати найкращих часів. Але це не все, так як Ростік вирішив відкрити крипто-офіс в селі в своєму будинку. Заходиш собі спокійно додому, а там... Всього на офіс Ростік витратив сім тисяч триста доларів. В гривнях це двісті сімдесят тисяч, непогано навіть. Ростік проводив опитування у людей, чи крутять вони Binance. Виявляється, багато хто такого не вживає, а шкода, крута штука.
Коли-небудь, можливо, крутили Binance?
Ніколи в житті.
Ви таке не, не вживаєте?
Ні.
У RDeni немає твіча, а у мене є, тому ласкаво просимо і про телеграм не забувай, на якому будуть виходити факти, про які не можна говорити на ютубі. Ой, а таких багато. Ютуб канал створив дванадцять років, але розпочав свою кар'єру саме в інстаграмі з пранків. І одного разу пранк дійшов до такого, що Ростіка забрала поліція, до речі, саме після цього він і перестав знімати пранки. Але це не все, ще у дві тисячі шістнадцятому році блогер пробував знімати Майнкрафт російською мовою, мені здається, так робив кожен. У нього є молодший брат і сестра, які на даний момент проживають в Канаді. RDeni поспорив із підписниками, якщо до нового року на ютуб каналі не буде півмільйона підписників, тоді він розіграє десять тисяч. І пройдеться по центру Варшави із прапором Л Г Б Т. Так як шансів уже немає, буде цікаво на це подивитись. Середній вік аудиторії на ютуб каналі RDeni приблизно чотирнадцять років. Особисто на себе RDeni витрачає в місяць більше п'яти тисяч. Основний заробіток на даний момент в Ростіка саме на рекламі в телеграм-каналах. Їх у нього є три: канал Ростіка, на якому більше дев'яноста тисяч підписників, Криптобулка, на якому більше сорока тисяч, і третій це Криптосело, п'ятнадцять тисяч підписників. Одна реклама в телеграм-каналі Ростіка коштує від двох до трьох тисяч доларів, а з іншого каналу більше тисячі. І з інстаграму Ростік заробляє більше тридцяти тисяч в місяць. Це якщо що в гривнях, а то привикли все в доларах. Дуже складно сказати, скільки він заробляє із Binance, так як він не часто ділиться цією інформацією, але приблизно три тисячі в місяць. Всього в місяць Ростік заробляє більше дванадцяти тисяч доларів. Непогано, як на вісімнадцять років. Не знаю, наскільки це правда, але якщо це правда, Ростік, дякую тобі. На ютуб каналі RDeni більше чотирнадцяти мільйонів переглядів і сімдесят чотири відео, хоча раніше їх було набагато більше, але потім Ростік вирішив їх приховати. Аж цікаво, що ж там такого. Створив ютуб канал блогер друг, Лютого дві тисячі вісімнадцятого року. Це виходить, через місяць каналу буде шість років. І з самого початку війни Ростік активно допомагає З С У. Навіть зняв відео, що буде із Росією після війни, яке на даний момент набрало півмільйона переглядів. А найменше всього переглядів на відео реакція на сільрада карантин. В інстаграмі тридцять п'ять тисяч підписників, хоча це вже другий аккаунт. Перший заблокували за меми про русню, якось несправедливо. Мало хто знає, але зараз у Ростіка в селі є два раби, яких він купив за п'ятсот гривень. Мрія кожного українця. Найбільше мене здивувало те, що коли у Ростіка заблокували інстаграм, хтось додумався створити фейк і відкрити збір на З С У. Як можна до такого додуматись? шістнадцять років купив машину, щоб навчитись їздити, але потім подарував її мамі, це мрія кожного пацана. RDeni раніше полюбляв робити ставки, але щось потім передумав. Виявляється, що саме школа допомогла Ростіку дійти до популярності. Можливо, це саме через вчителів, які казали, що він нічого не доб'ється, він вирішив доказати, плюс мотивація. До дев'ятого класу він вчився дуже добре, але потім вирішив більше часу витрачати саме на ютуб і кріпту. Так як в останні два роки школа його не цікавила, до Н М Т він також не готувався, хоча це не дивно. Найбільша мрія блогера — це Порше, як у кожного пацана. Ось це я розумію мрія, мені хоча б посидіти в ній вже було б круто. Так як на каналі RDeni більше ста тисяч підписників, він мав отримати срібну кнопку, але чомусь ютуб не зовсім добре відноситься до Binance, тому Ростіку відмовили. Ростік проти казино, але одному із відео розповідав про ставки на спорт. Він навіть вмовив свого батька вкласти тисячу баксів в крипту, хоча я думаю, це було дуже складно. Ростік навіть виклав свої N F T, а зароблені гроші віддав на З С У. А ще блогер полюбляє футбол. Рік тому Ростік літав у Париж на закриту Binance тусовку, ну це прям рівень. В Парижі RDeni був три дні, і там були топові криптоінфлюенсери із всього світу. Ну а якщо тобі сподобалось це відео, підпишись і не забувай про мій телеграм.